Океан і його мешканці.
Риби, які світяться в темряві. Корова, яка живе під водою. Триметровий зуб, якому приписують магічні властивості. В океані багато незвіданого та дивовижного. І сьогодні ми трішки привідкриємо завісу.
Та невже?
Світовий океан займає 71% усієї площі планети. А науковці поки дослідили лише 5. Найглибша точка – це Маріанський жолоб, 11 тисяч метрів униз, де суцільна темрява.
Найвища гора світу Еверест навіть менша. Вона всього 8800.
Тобто, щоб приблизно уявити, як глибоко сягає Маріанський жолоб, нам потрібно перевернути один Еверест і додати ще одну Говерлу. Труднощі з дослідженнями такої глибини виникають у зв'язку з величезним тиском. Жодна людина без спеціального захисту не переживе його. Тому для занурення на великі глибини використовують батискафи. Можна лише припустити, скільки всього ми ще не знаємо про підводний світ. Адже навіть у цих 5% океану, які нам відомі, мешкають приголомшливі створіння. Оці милі мордочки називають ламантинами або морськими коровами. І в них не життя, а мрія. Більшість часу вони або відпочивають, або їдять, або подорожують. Оце чиназес! Ламантини є травоїдними, бо корови ж. І з таким раціоном вони виростають до 4 метрів і 500 кілограмів. Мають великий веслоподібний хвіст і 3 або 4 нігті на кожній ласті. Оскільки вони ссавці, а отже мають легені, то їм потрібно періодично підніматися на поверхню, щоб подихати. А зараз краще перестаньте жувати перед екраном, адже ця інформація може вас шокувати. Подейкують, що русалки, про яких неодноразово розповідали моряки у своїх оповідках, були ніким іншим, як ламантинами. Просто моряки були, ну, дуже втомлені від довгих подорожей. А що, хвіст є, манікюр, як ми вже знаємо, теж, а решту з палуби не дуже й видно. А тепер на секундочку уявіть мультфільм «Русалонька», де замість Аріель – ламантин. Казали, що єдинорогів не існує. Але ось же він, щоправда, морський і без веселкової гриви. Нарвал – ссавець, поширений в арктичних водах.
Довжина тіла зазвичай становить 4-5 метрів, а ось ріг подекуди виростає аж до 3 і важить 10 кілограмів.
Це не ріг, а ікло чи бивень. Він виростає з верхньої лівої губи нарвала. Тобто насправді це його подовжений зуб. У нарвалів їх закладено два. Іноді другий теж проростає, але лівий завжди буде довшим.
Так, з таким зубом не пожуєш. Максимум наколиш на нього трішки їжі. Утім, ріг, перепрошую, ікло, справді не для жування. Дослідження засвідчили, що воно містить 10 мільйонів нервових закінчень, і за допомогою них нарвал аналізує температуру і тиск води, уміст солі, а також кількість здобичі. Тобто його ікло – це наче пристрій, який зчитує і передає всі життєво важливі дані про навколишнє середовище. Не дивно, що нарвали своїми незвичайними бивнями привертали увагу людей. В середньовічній Європі їхні ікла під час продажу видавали за роги єдинорогів і приписували їм магічні властивості. Вважали, що вони можуть лікувати хвороби, примножувати силу та захищати, а ще очищувати речовини від отрути. Саме тому з них робили чаші для напоїв. А у скандинавських легендах до нарвалів навпаки ставилися з великою шаною. Вікінги вважали, що нарвали є охоронцями північних морів, воїнами природи із великим списом. Мореплавці вірили, що нарвали захищають море від штормів і чудовиськ. Ми вже згадували, що подекуди океан є таким глибоким, що туди навіть не проникає сонячне світло. І як тоді жити рибам у такій темряві? Природа про це попіклувалася і зробила їх біолюмінесцентними.
Я вже біжу на допомогу. Біолюмінесцентні риби – це такі, що світяться.
Так, і відключення електроенергії їм не страшні. Однією з таких риб є вудильник або морський чорт. Чому її називають чортом, ви вже, мабуть, зрозуміли. Бррр. А ось вудильником кличуть, адже на лобі ця риба має біолюмінесцентну приманку – вудочку, якою заманює свою здобич.
Цікаво, що це не сама риба виробляє світло, а бактерії, які живуть на цьому органі. Ось такий симбіоз.
Утім, не лише глибоководні риби світяться. Туристів з усього світу приваблюють біолюмінесцентні пляжі. А виникає таке явище завдяки фітопланктону.
Це мікроскопічні водорості, які живуть у воді.
І деякі з них світяться, якщо їх потривожити. Рух хвиль, човна або ж просто людини, яка зайшла у воду, розбурхує їх. Тож вони починають сяяти. Чимало міфів і легенд виникли через те, що наші предки не могли пояснити певні явища. Біолюмінесценція не виняток, яких лише припущень не було у всьому світі. І вогні диявола, і танці русалок та водяних духів, і божественне втручання.
Тож лише коли науковці дістали мікроскоп і побачили на скельці маленькі одноклітинні водорості, стало зрозуміло, що це всього-навсього ще одна красива витівка природи, а не русалок. Тим паче, що у природи справді розвинена фантазія. Інакше як пояснити появу всіх цих чудернацьких риб? Риба крапля має такий вигляд, наче її хтось дуже сильно засмутив.
Я підозрюю, хто це міг бути. Той, хто визнав її найпотворнішою рибою у світі.
Може, вона усміхнеться, якщо ми скажемо їй, що ще не весь океан досліджено і можуть знайти інших. Або ж крапля завжди може втекти назад на глибину 1000 метрів, щоб її ніхто не займав. Від наступної риби вам просто знесе дах. Їй принаймні уже. Знайомтесь, макропіна малорота. Риба з прозорою головою.
Насправді це оболонка, яка вкриває її очі, що спрямовані вгору. Ця оболонка повністю втрачається або сильно пошкоджується, коли рибу витягують із води, тому ще донедавна про неї нічого не було відомо.
А цю рибку неможливо не помітити через її яскраве забарвлення. Риба-папуга точно не боїться експериментувати зі своєю зовнішністю. Вона змінює забарвлення протягом життя, а папугою її назвали у зв'язку з передніми зубами, що зрослись і нагадують дзьоб. Це рибі потрібно для того, щоб гризти корали, якими вона харчується. Не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб риба крапля не сумувала. А ще пишіть у коментарях, яка з цих морських істот вас вразила найбільше.
Rise like a river, shine like the sun. Promise yourself that you'll be someone. Take some time to lead the march and take the high.